Добрий день. Тема арифметична прогресія. Розглянемо послідовність натуральних чисел, які при діленні на п'ять дають остачу два. Як бачимо, кожен член послідовності, починаючи з другого, більший від попереднього на п'ять. Послідовність, кожен член якої, починаючи з другого, дорівнює попередньому члену, до якого додають одне й те саме число, називають арифметичною прогресією. Послідовність А Н є арифметична прогресія. Це стале для даної послідовності число називають різницею арифметичної прогресії і позначають буквою D. Можемо записати, що А друге дорівнює перше плюс D, А третє дорівнює друге плюс D і так далі, А Н плюс перше дорівнює А Н плюс D. Тобто арифметичну прогресію можна задати рекурентно. Задати перший член прогресії і наступний член прогресії, починаючи з другого, дорівнює попередній член плюс D. Щоб знайти різницю арифметичної прогресії, від другого члена віднімаємо перший член, або від третього віднімаємо другий член, тобто від кожного наступного віднімаємо попередній член прогресії. У заданій прогресії А Н зверніть увагу на позначення арифметичної прогресії, різниця арифметичної прогресії дорівнює п'ять. Якщо різниця арифметичної прогресії більше нуля, то арифметична прогресія є зростаючою. У нашому випадку, так як d дорівнює п'ять, а n є зростаюча арифметична прогресія. Якщо різниця арифметичної прогресії менша від нуля, то арифметична прогресія є спадна. Наприклад, маємо арифметичну прогресію B N. Різниця арифметичної прогресії мінус два – це спадна прогресія. Якщо різниця арифметичної прогресії дорівнює нулю, то така арифметична прогресія стаціонарна. Маємо приклад стаціонарної арифметичної прогресії. Арифметична прогресія складається з п'яти членів. Перший член прогресії дорівнює мінус один, другий член дорівнює п'ять, знайти наступні три члени цієї прогресії. Знайдемо різницю арифметичної прогресії від другого члена віднімемо перший член прогресії дорівнює шість, третій член прогресії дорівнює а друге плюс d і дорівнює одинадцять, четвертий відповідно сімнадцять і п'ятий член прогресії дорівнює двадцять три. Тобто отримали арифметичну прогресію із членами мінус один, п'ять, одинадцять, сімнадцять і двадцять три. Знайти різницю арифметичної прогресії ікс ен, якщо п'ятий член прогресії дорівнює два, а восьмий член цієї прогресії дорівнює сімнадцять. Запишемо шостий член прогресії, це є а п'ять плюс d, сьомий член прогресії дорівнює шостий член прогресії плюс d, замість а шосте підставимо а п'ять плюс d, отримаємо а п'ять плюс два д. І восьмий член прогресії, відповідно, можна записати, що це є п'ятий член прогресії плюс три д.
Із заданої рівності знайдемо три D і різниця арифметичної прогресії дорівнює а восьме відняти а п'ять поділити на три і дорівнює п'ять. Другий член прогресії можна записати, що це перший член прогресії плюс d, третій член прогресії дорівнює а друге плюс d і дорівнює а перше плюс два d, четвертий член прогресії дорівнює а перше плюс три d. По аналогії можна записати n член прогресії. Це є а перше плюс і коефіцієнт біля d на одиницю менше, ніж номер члена цієї прогресії. Тобто а ен дорівнює а перше плюс n мінус один помножити на d. Наведені міркування не можна вважати строгим виведенням формули n члена. За допомогою цієї формули можна знайти будь-який член арифметичної прогресії. Нехай дано арифметичну прогресію а ен задано переліком її членів сімдесят два, шістдесят, сорок вісім і так далі. Знайти одинадцятий член цієї прогресії і скласти формулу n члена цієї прогресії. Знайдемо різницю арифметичної прогресії а два віднімемо а один дорівнює мінус дванадцять і знайдемо за формулою n члена а одинадцять. А одинадцять дорівнює а перше додати одинадцять мінус один – десять і помножити на d. І отримаємо після підстановки мінус сорок вісім. І запишемо формулу n члена цієї прогресії. Згідно формули а перше плюс n мінус один помножити на d. Підставимо замість а перше сімдесят два, замість d мінус дванадцять. Після розкриття дужок і зведення подібних доданків отримаємо вісімдесят чотири мінус дванадцять ен. А n дорівнює вісімдесят чотири мінус дванадцять ен. Знайти перший член арифметичної прогресії ікс ен, якщо її двадцять перший член дорівнює сто п'ять, а різниця арифметичної прогресії дорівнює три. У формулу n члена замість n підставимо двадцять один, отримаємо х двадцять один дорівнює х один плюс двадцять d і знайдемо х один. Дорівнює двадцять перший член прогресії відняти двадцять помножити на різницю арифметичної прогресії. Після підстановки х двадцять один і d отримаємо сорок п'ять. Маємо такі властивості арифметичної прогресії. Будь-який член арифметичної прогресії, крім першого, дорівнює півсумі двох сусідніх з ним членів. Тобто а ен не дорівнює а ен мінус перше, додати а ен плюс перше і поділити на два. Дійсно, різниця арифметичної прогресії дорівнює а ен відняти а ен мінус перше і дорівнює а ен плюс один відняти а ен.
Перенесемо а ен у ліву частину, а ен мінус один у праву частину і поділимо обидві частини рівності на два. Отримаємо дану властивість. Нехай а ен не є арифметичною прогресією, знайдемо а. Та як три а є середнім арифметичним між сусідніми членами цієї прогресії, то можемо записати три а дорівнює а квадрат плюс вісім поділити на два. Домножимо обидві частини рівняння на два, перенесемо всі доданки в одну частину і отримаємо рівняння а квадрат відняти шість а плюс вісім дорівнює нулю. Тобто а дорівнює з теореми Вієта два або чотири. Правильним буде і зворотнє твердження, ознака арифметичної прогресії. Якщо будь-який член послідовності дорівнює півсумі двох сусідніх з ним членів, то ця послідовність є арифметичною прогресією. І можемо узагальнити властивість арифметичної прогресії. Кожен середній член арифметичної прогресії дорівнює середньому арифметичному, рівновіддаленому від нього членів, тобто а ен не дорівнює а ен мінус к додати n плюс к поділити на два. Знайти сьомий член арифметичної прогресії ікс ен, якщо дванадцятий член цієї прогресії тридцять шість, а другий член цієї прогресії дорівнює вісім. Як бачимо, дванадцять мінус сім дорівнює сім мінус два, тобто х сьомий член прогресії, який є рівновіддалений від другого члена і дванадцятого члена цієї прогресії. Тобто можемо записати, що сьомий член прогресії дорівнює другий член прогресії плюс дванадцятий член цієї прогресії поділити на два і дорівнює двадцять два. Цифри трицифрового числа, що записані послідовно, утворюють арифметичну прогресію. Сума цих цифр дорівнює п'ятнадцять, а сума їх квадратів дорівнює дев'яносто три. Знайти трицифрове число. Нехай х цифра десятків. Якщо цифри утворюють арифметичну прогресію, то позначимо різницю арифметичної прогресії через d. Цифра одиниць, відповідно, буде дорівнювати х мінус d, а цифра сотень х плюс d. З умови, що сума цифр дорівнює п'ятнадцять, складаємо рівняння. Х мінус d додати х і додати х плюс d дорівнює п'ятнадцять. І знайдемо х, х дорівнює п'ять. Тобто цифра одиниць дорівнює п'ять мінус d, цифра десятків п'ять і цифра сотень п'ять плюс d. З умови, що сума квадратів цифр дорівнює дев'яносто три, складаємо рівняння. п'ять мінус d до квадрату додати п'ять в квадраті, додати п'ять плюс d в квадраті дорівнює дев'яносто три. І знайдемо d. D дорівнює плюс-мінус три. Якщо d дорівнює мінус три, то отримаємо число вісімсот п'ятдесят два. Якщо d дорівнює три, то отримаємо число двісті п'ятдесят вісім. Завдання для самоперевірки. Дякую за увагу. До побачення. Слава Україні!